Всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом. Ось показую, що додавалось у мене. Е, добавився ось запобіжник. Запобіжник додався між акумулятором і сонячним входом Fossibot. Значить, чого він додався? Тому що постійні вмикання е, сюди. Е, всі ми знаємо, що акумулятор іскрить і дає іскру. І якби, щоб уникнути цього явища, якби на оцих клемах, на, ну, щоб не іскрило тут, я вирішив додати запобіжник, і плюс ще запобіжник у нас ще й працює не тільки як переривач, а дійсно як запобіжник. Ну, мало ли, що може бути. Дай Бог, щоб нічого не було, але тим не менш. Ось, будь ласка, запобіжник у нас на двадцять п'ять ампер. Запобіжник постійного струму. Фірму ви бачите. Ось. Е, там обжато клемами. Е, прийшлося ще побігати, пошукати у нас по, по місту відповідні клеми. Е, ну, але нічого. Справились з цим завданням. І тепер, виходить, можна буде раз увімкнув і не дергати його туди-сюди. Тобто керувати автоматом, я вважаю, це набагато кращий варіант, ніж постійно смикати його, видьоргувати туди-сюди. І ще хотів додати наступну інформацію. Тобто у мене під'єднання, тобто струм, ви бачите, йде знизу. Ну, не, не, не згори, як у звичайних автоматів, що вони відсікають. А йде ось подача, та і автомат не перевернутий. Ну, якби е, було в звичайному запобіжнику. Ось. Але хочу вам показати, що тут виробник це передбачив, і тут ось на автоматі все намальовано. Тобто, якщо ви подаєте живлення знизу, то е, під під'єднання, ось бачите, під'єднання у нас Плюс ліворуч, мінус праворуч. Це якщо подаєте живлення знизу. Так? Якщо подаєте живлення зверху, то у нас навпаки. Мінус тут, плюс тут. І відповідно так вони проходять. Не хрест навхрест. Бо я вже <laughs> бачив в Ютубі, що люди це сприймали, що крутили тут е, мінус, до прикладу, а тут плюс. Тому що як же ж, тут же ж намальовано. Ні, так робити не треба. Тобто це намальовано для того, щоб розуміти, куди під'єднувати, звідки йде струм. Щоб було відповідне спрацювання автомату. Тому радий був, кому допоміг. Ось таке допрацювання. Кому цікаво, користуйтеся, будь ласка.